Добрий день! В попередньому відео я детально розглянув приклад розв'язання реальної задачі з аналізу та прогнозування курсу криптовалют на прикладі біткоїна. Я продемонстрував, як розв'язуються подібні задачі від етапу розвідувального аналізу до безпосередньо прогнозування і аналізу результатів такого прогнозування для пошуку пояснень цих результатів. Застосування цього рішення показало, що більш ефективним є розбиття такого великого ноутбуку на дві окремі частини. Окремо варто застосовувати розвідувальний аналіз даних з побудовою різних графіків, пошуку закономірностей, виділення аномальних дат, тобто дат аномалій, аномальних значень курсу, і окремо вже безпосередньо задача прогнозування, оскільки великий ноутбук, особливо якщо це ви використовуєте в приватному режимі, має певні обмеження на обсяг і тому може запускатись не в повному об'ємі. Отже, я розбив його на два, вони будуть в описі до цього відео, але зараз я хочу більш детально зупинитись на саме розвідувальному аналізі даних. Щоб не повторюватись, я сюди перекинув ті розділи, тут вони пронумеровані як 1, 2, 3, 4, 5, дещо змінена нумерація, але ті самі назви, що і в змісті попереднього відео. Вони просто повторюють ті самі інструменти, і тому я не буду на них більш детально зупинятись, а хочу зупинитись на новому розділі, це використання автоматичних бібліотек для аналізу даних, побудови графіків, порівняння різних частин даних, які можуть бути корисними для розв'язання будь-яких задач, а не тільки цієї. Розглянемо цей розділ детальніше. Як ми вже бачили, цей ноутбук, до речі, побудований вже станом на сьогодні. Якщо в попередньому відео йшлось тільки про дані станом по кінець 2021 року, то ця пара ноутбуків, розвідувальний аналіз даних і прогнозування, я вже будую станом на поточну дату. Зчитується поточна дата, робиться прогноз на поточну дату і окремо робиться розвідувальний аналіз з урахуванням поточної дати.
Так, тому ознайомитись з цим ноутбуком теж може бути корисним. Ви бачите курс біткоїна, саме параметр close, він тут синім, за останній час. Ну, це, власне, той самий ковідний період, який у нас, на жаль, досі не завершився. Помаранчевим показано згладжену смертність у США від ковіду. Знову таки можна бачити певні кореляції, але там зсув різний, тобто простий коефіцієнт кореляції це не покаже, треба враховувати більш складно. Але що тут хотілося б проаналізувати? Хотілося б показати роботу інструментарію, який порівнює два різних періоди часового ряду на прикладі цієї задачі. Наприклад, візьмемо півроку. Тобто проаналізуємо, наскільки змінилося останнє півроку у порівнянні з попередніми півроку. Задамо таку константу days num period 6 на 30, ну, 6 по 30. Важко точно вказати півроку, 30, 31, ви знаєте, 28, умовно кажучи, 180 днів. Далі відкладемо один інтервал, він починається з, тобто 360 днів тому до 180, не включаючи, і останні 180 днів. Тут показано, як він відбираються по даті зі зсувом. Далі викачаємо через API. Чим цікава ця задача з криптовалютою, дані можна легко скачати по API і зручно ними оперувати. Тобто ці мої ноутбуки, вони можуть бути легко адаптовані до будь-якої іншої аналогічної задачі з часовими рядами. Це може бути будь-що: якість повітря, води, дані по транспорту, медицині, будь-що, якщо є часовий ряд. І так, скачуємо дані за кожен з періоду. Можна скачати всі одразу, можливо, так було б і краще, а потім вирізати тільки ту частину, що треба. От нехай буде такий підхід. Скачуємо дані за перед попередні 180 днів і за попередні 180 днів, тобто від 360 до Ну, 180 не включно, 181 і від 180 до 0. 0 – це поточна дата. От ви можете бачити, ми зчитуємо саме поточну дату, date today зчитує поточну дату на момент запуску ноутбука. Далі відміряє від нього два рази по 180, і ми отримуємо два датасети. Тепер ми хочемо їх порівняти. На цьому графіку ви бачите візуалізацію стартової дати першого періоду і другого періоду. Ну, можна було би краще візуалізацію зробити, але так все одно достатньо наочно. Вже навіть з графіку ми бачимо, що останні пів року курс біткоїна суттєво знижується в порівнянні з попередніми значеннями. Ймовірно, незабаром буде зростання, але коли, на жаль, ця модель спрогнозувати не зможе, оскільки вона не враховує саме ті зовнішні фактори, які можуть спричинити таке зростання. Загалом задача прогнозування курсу криптовалют є досить складною саме через суб'єктивний фактор. Можливі просто звичайні маніпуляції на ринку. Раз — і почалося зростання. Передбачити іноді його досить складно. Так, і так розглянемо інструментарій. Перший інструментарій – це бібліотека Sweetviz. Sweetviz, інсталюємо його, підтягуємо і запускаємо. Саме ця команда дозволяє виводити графіки прямо в результаті запуску. Особливість її в тому, що одна команда Analyze DF1, це, нагадую, перший із цих етапів, той, що більш ранній, виводиться одразу ще і на екран, і в HTML. І потім в розділі Data можна зайти, знайти там всі HTML, скачати, відкрити в браузері, і там більш зручно переглянути, оскільки тут воно, як правило, не поміщається. Ми можемо самостійно задати ширину, висоту, і воно поміститься. Ну, це я вам залишаю на самостійне вивчення і експерименти. І так, що воно показує? По кожній ознаці виводить цілий ряд статистики, максимальні, ось ці Q3, Q1 – це квартилі, перший, третій, медіану, середнє, мінімальне значення і ще ряд різних показників. І так воно виводить по цьому Спочатку по одному півперіода, півроку, і потім так само DF2 по другому, і теж зберігає в analyst 2. Можна окремо вивчити і подивитись на кожен з них. Але більш цікавим є в цій бібліотеці наявність інструменту порівняння Compare DF1 DF2. Воно порівнює DF2 з DF1. Тобто останній півроку з тим півроку, що було перед цим. І от в такому вигляді виводить. Нагадую, high, low, open, close – це схожі значення, з яких саме close є найбільш цікавою, а volume – це кількість транзакцій. Edge close збігається з close. Тому доцільним є порівнювати не їх усі, а тільки ось ці два різноманітних параметри close і volume. Виведемо ще раз, і ось ми бачимо, тут дещо не поміщається, але це можна підрівняти і ще раз повторюю, відкрити в браузері, уважно розглянути все. Сходу видно на ось цих гістограмах, що ймовірність появи менших значень, compare – це останні півроку, в останні півроку є більшими, а в попередні півроку більша ймовірність більших значень. При цьому кількість транзакцій, це параметр volume, був приблизно співставний, хоча навіть в останні півроку, можливо, навіть і більший. Але сам курс криптовалюти зменшується. Тобто має місце певна тенденція не дуже добра для тих, хто купляє цю валюту. Так, тепер інша бібліотека AutoViz. Так само інсталюємо, підтягуємо. А тут більш цікаво аналізувати, коли в тебе є якийсь таргет, якийсь показник, по якому можна дивитися, як один період відрізняється від іншого. Можливі різні способи роботи, але воно працює таким чином. Передаєш йому один датасет, в якому якимсь чином по певній ознаці розрізняються ті періоди, що ви хочете порівняти. Це може бути і 4 періоди, і 6, саме воно найбільш ефективне, коли періодів побільше. В даному випадку я просто поєдную той, що DF1 в параметр класа пишу 0, а той, що останній півперіоду, я пишу 1. Тобто, чим більше значення, тим пізніше пізніші дати. Далі їх поєдную, і ось ми бачимо об'єднаний датасет вже на 360 значень. А далі ось я його сюди передаю. Тут важливо ось ця команда. Якщо її не зробити, тоді графіки просто не виведуться. Треба здати зрозуміти, що графіки слід виводити прямо тут. Підключаємо інструмент AutoViz Class. Далі, зазвичай він виводить дані з файлу. Так він запрограмований, щоб виводити дані з файлу, який він зчитує. Тому один зі способів — це треба зберегти дані в файл, а потім тут считати. Але є простіший спосіб. Ви пишете file name пусто. Вхідні дані, це обов'язково має бути формат pandas, тобто data frame, знаходиться в датафреймі data. Target, тобто то, по чому розрізняти класи, це параметр клас, може бути інший. Verbose one — це означає, що виводити і побільше графіків, і побільше інформації. Інше значення — це менше або того, або того. LOESS означає, що даних там мало і, можливо, більше виводити інформації на графіку. Тому що якщо false, то там дещо не буде виводити, щоб не перевантажувати його. Все далі, все автоматично. І ви його запустили, і він сам все зробить. Сам все зробить, сам все виведе, покаже, і які там пропущені значення. Далі по ось цих класах порівняє по кожній ознаці, покаже розкид значень. Ось ми тут бачимо розкид по high, по low, open, close. Далі розкид одних показників відносно інших. Бачите, low від high. Ми бачимо, що там є лінійна залежність, що й очікувано, але там бувають різні різноманіття. Далі гістограми, так само по періодах цих. Повторюю, можна взяти по півроку і не два, а чотири можна взяти, по суті, за 2 роки, і воно тут різними кольорами все покаже. Ми бачимо ті самі закономірності, що менші значення останнім часом є більш ймовірними. Так, далі. Це показує, скільки в таргеті значень, але ми одразу їх робили однакової довжини, тому, відповідно, однакові. А ось це цікаво, це box plot, це розкид значень, але ось в таких Так звані вусаті діаграми. Їх края — це аномальні значення, а основна частина між першим і третім квартилем показується ось таким боксом. І можна бачити, яким чином ці розкиди між собою співставні за останні і передостанні півроку. Теж така цікава інформація для аналізу. Коефіцієнт кореляції тепловий, тобто чим більший коефіцієнт кореляції, тим більш воно розжарене і ближче до жовтого, такого яскравого. Чим менша кореляція, тим більш воно чорне. Ну, тут очікувані ось ці чотири параметри, вони всі між собою пов'язані, тут мало інформації дійсно цінної. Ну і далі ще між цими параметрами певні зв'язки. На жаль, не так багато виводить інформації, воно само вирішує, що тут може бути цікавим, і виводить. Якщо цих класів більше, може ще й регресію побудувати, може ще й у вигляді скрипки додати графіки, violin, так звані діаграми. Воно вирішує само, що може бути цікавим. Ось такий приклад застосування автоматичних бібліотек, які одразу дозволяють побудувати ряд графіків, які можна використати потім в аналізі для прийняття тих чи інших рішень. Дякую за увагу.